За три дні до переговорів Трампа і Путіна на Алясці глава Білого дому знову взявся звинувачувати у всіх смертних гріхах президента України Зеленського. Буквально ще тиждень тому його дратував Путін, Трампа тобто. Його втомлювали обіцянки і порожні розмови диктатора. Він злився, погрожував санкціями і казав: зранку Путін мені обіцяє золоті гори, веде чудові розмови, а ввечері бомбить українські міста. Ще восьмого серпня мав бути чорний день для Путіна, коли мали запрацювати жорсткі санкції проти країн, які все ще купують російську нафту, якщо не буде припинення вогню. І ось, акурат, сьомого серпня до Москви їде великий переговорник Стів Віткофф. І Трампа як підмінили. Що наобіцяв Путін Віткоффу, ми, схоже, вже не дізнаємося ніколи. Тим більше там були складності з перекладом, і Віткофф не все правильно зрозумів. Але після перемовин у Кремлі, ще дорогою в аеропорт, Віткофф телефонує Трампу і, мабуть, кричить у слухавку: «Путін погодився!» Ну, на що погодився Путін, теж ми, напевно, не дізнаємося. Що відомо на сьогодні? Україна має віддати Росії всю Донецьку і Луганську області. Тобто на нас напали, нас вбивають, а ми ще маємо щось віддати ворогу і загарбнику. До речі, неокупованих рашкою земель на Донбасі залишилося десь в районі вісім тисяч кілометрів. Це немало. Далі. Путін залишає собі захоплені частини Херсонської та Запорізької областей, але хоче мати там транзитний прохід до Кримського півострова. Ну і відомий старий набір хотілок Путіна. Демілітаризація, не вступ до НАТО, скорочення Збройних сил України.